Нас питали другой информацией.
Нас годували іншою інформацією.
Це було, конечно, вообще невозможно.
Це було, звісно, взагалі нестерпно. Вибачте.
В одну мить все змінилося.
Перші дні війни та події, пов'язані з ними, вкарбувалися в пам'ять так міцно, що й захочеш, не вийде забути. Кого не спитай, кожен в Україні скаже, де був, що відчував 24 лютого 2022-го, у момент початку вторгнення, коли пролунали перші вибухи. А ще мешканці територій, які були окуповані, ніколи не забудуть момент, коли вперше побачили колони російських військ, що заходили до них. У селищі Савинці поблизу Балаклії, це Харківська область, 70-річний фотограф і блогер Анатолій Гаргатий виходить на балкон, щоби відзняти ось ці кадри.
Йшло 4 гради, а скільки танків, скільки БТРів, скільки оцього всього важко вирахувати. Ну, більше 10 хвилин йшла колона.
Тоді він ще не розумів, що ця зйомка згодом змінить усе його життя.
Жінка ззаді стовкала: перестань, не роби цього, ти що ти робиш, ти ж, ну а я ж.
Анатолій не припиняв фільмувати, знімав усе, що відбувалося. Тоді він ще не розумів, що це для історії, просто хотів, щоб люди знали, що він бачить на власні очі.
Прошла одна колонна, потом через полдня вторая колонна, я тоже снял ее, выставил в интернет.
Пройшла одна колона, потім за півдня ще друга колона, я теж зняв її. Виставив в інтернет.
И на протяжении нескольких дней еще снимал и выставлял все это.
І протягом ще кількох днів ще знімав, виставляв все це.
Адже по російських каналах у цей момент була зовсім інша картинка.
Пришло.
Мовляв, українці зустрічають російську армію заледве не хлібом-сіллю.
Вооруженные силы России продолжают успешные наступательные действия.
Очевидцы приветствуют прибытие россиян.
Храни вас Бог, пацаны!
А у реальності.
Щось нікого нема з хлібом сіллю, ніхто не зустрічає.
Але саме це росіяни казали і в ООН.
Российская армия не угрожает мирным жителям Украины, не обстреливает мирные объекты. Угрозу для них сейчас представляют украинские националисты, фактически взявшие в заложники жителей Украины и прикрывающиеся ими как живым щитом.
І лунало зі студій головних російських ток-шоу.
Главная задача – защита России от угрозы со стороны Запада. Ни о какой оккупации Украины речь не идет.
І перше, що окупанти зробили у захопленому місті, так буде за однією тією ж схемою відбуватися потім у будь-якому населеному пункті, куди заходять російські війська, спробували придушити всі альтернативні джерела інформації. Незалежні журналісти, блогери, ті, хто просто знімав те, що відбувалося на мобільні телефони, усі вони могли зруйнувати ту картинку, яку створювали в Москві для теленовин.
Начинаем со свежих данных от нашего Минобороны. Освобожден от националистических подразделений город Балаклея.
Анатолія попередили, за ним ось-ось прийдуть.
Звонили друзья, соседи, на улице останавливали, предупреждали, что убери, не делай этого.
Дзвонили друзі, сусіди, на вулиці зупиняли, попереджували, що прибери, не роби цього.
У якийсь момент удома залишатися було вже не можна, і блогер пішов, що називається, у підпілля. Кілька місяців переховувався на своїй дачі. Це Вербівка, останній форпост перед Балаклією. Через півмісяця після початку окупації тут, так само як і в Савинцях, не завжди є світло, майже не працюють зв'язок та інтернет.
В одну мить все змінилося. Ніхто не запрошував цих незваних гостей сюди, але тут вони якраз і розташовувалися. Це був їхній командний пункт.
Надія Проценко, вчителька української мови.
Були у нас там на початку села.
Показує ту школу, у якій колись викладала, точніше те, що від неї залишилося. Жінка ділиться, найгірше було не розуміти, що відбувається і чого чекати.
Найстрашніше було те, що ми жили в якомусь вакуумі.
І цей вакуум створювали спеціально, адже так легше переконувати, що Росія тут начебто всерйоз і надовго.
Перевіряли абсолютно всі гаджети, їздили по вулицях із своїми радарами.
Мешканців постійно перевіряли, телефони прослуховували, а побачивши когось із мешканців із слухавкою в руках, могли тут же її відібрати. Прочісували вулиці, у будинках влаштовували обшуки, тож свій телефон, як і український прапор, Надія ховала.
Ми ховали свої телефони ось сюди, під шафи, отак от. І далі потім засовували, щоб <clears throat> ніхто нічого не знайшов.
Діставала потайки, щоб спробувати зловити мобільний сигнал і дізнатися новини. Для цього доводилося, ризикуючи життям, вибиратися на висоту.
Ось саме на цьому балконі Ми ловили зв'язок, і ми могли зв'язуватися з близькими і рідними, але все-таки ми ховалися за цю трубу, щоб нас не побачили ворожі снайпери.
Тільки так вдавалося уривками читати українські медіа, щоб розуміти, що відбувається на фронті.
В телеграмі ми підчитували інформацію, де наші, саме такими інформаційними новинами ми ділилися там в коридорі. Це була найбільша радість, розумієте, що ми маємо хоч маленький зв'язок, але й своєю великою батьківщиною.
Якби не ці ризиковані вилазки, Надія та її близькі взагалі не розуміли б, що відбувається на фронті, як далеко просунулася армія РФ, чого чекати далі. Людей розділили, причому робили це навмисно.
Люди з нашої вулиці не знали, наприклад, що діється на кінці села.
Сходити до сусідів, обмінятися новинами не вийде.
Автоматчики нас попередили зразу, сказали, якщо ви вийдете до себе на огород раніше 8 години, майте на увазі, що ви залишитеся там у себе в картоплі. Ми зрозуміли, що з нами ніхто гратися не буде. Тому було дуже, дуже страшно.
А новини від тих, хто називав себе новою владою, дізнавалися лише в черзі за хлібом та коли привозили гуманітарку. І зрозуміло, які це були новини.
У нас навіть були самопроголошені голови сільради, які намагалися навести тут порядки. Звичайно, обіцяли спочатку гарне життя, обіцяли, що отримаєте кошти, у вас будуть нові паспорти.
На початку березня російські війська обстрілюють телевежу в Харкові. Через кілька тижнів снаряд пошкоджує і телевежу в Ізюмі. Трансляція українських телеканалів у цьому регіоні припиняється, і їх замінюють російськими.
В Киеве продолжают цинично утверждать, что это сами украинцы якобы не хотят идти в нашу страну.
Електрики часто немає, тому в захоплених селах і містах з'являються пересувні екрани, на них транслюють новини з Москви. Часом проривається сигнал українського телемовлення, але його одразу заглушують.
Бувало раз і кольорова картинка Соловйова. Не пам'ятаю, як називається, Life чи щось таке.
У сім'ї Прокопенків з Ізюма замість українських новин у телевізори з'являються Соловйов і Скабєєва.
Подивлялись. Ну, Скабєєву нє. А ось ці ж новини їхні, Конашенков. Скільки розбили, скільки літаків збили в Україні. Там 2000 танків вже, ну, підбили.
І якщо немає змоги читати українські ресурси, то як порівняти? Як зрозуміти, де правда, а де ні?
Наприклад, коли у нас почалися хаймарси, нам два хаймарси дали, а вони знищили вже сім. Ну там взагалі, ну просто не знаю, театр абсурду. Той, хто дивиться, можна справді постраждати мізками.
А ось ті, кому вистачало теленовин, хто не шукав альтернативної інформації, вірили, приймали все на щиру правду, розповідають нам люди.
Тих, хто повірив в їхню пропаганду російську, я вважаю, в Ізюмі було дуже багато, дуже багато. Ну, я думаю, більш 50%, якщо не всі 70.
Прокопенкам пощастило, що їхній син жив у Харкові і не часто, але виходило зізвонюватись, дізнаватися, що відбувається на фронті.
Сережа, привіт!
Привіт, мам.
Как ты там?
Це зараз вони можуть телефонувати йому з власного будинку. А от тоді, для того, щоб зловити зв'язок, доводилося їздити часом за 20 кілометрів у сусідні села.
Зараз треба забрати свій апаратик. Так, трудівничок мій. Далеко їхати.
Ча, опа. Давай, заводься, не підводь. О.
Ось ці 20 кілометрів йшли за надією. Щось дізнатися про дітей, про родичів, дізнатися, що де робиться. Тому що, ну, вакуум суцільний.
Шлях дуже небезпечний, постійні обстріли і свавілля на блокпостах.
Стояли блокпости, і вони чоловіків заледве не наголо роздягали. Виходить, що ти під автоматом. Останнє, що я бачила, що стояли чоловіки, чоловіків 6 із зв'язаними руками. Це було, звісно, взагалі нестерпно. Вибачте.
Мобільний зв'язок працював тільки на височині.
Ось там он ловило. Відійдеш метрів 10 – нічого немає. Бувало так, стоїш 40 хвилин, взагалі нічого немає. Хоп, щось блимнуло.
А потім по людях, які приїжджали сюди зателефонувати, почали цілеспрямовано стріляти. Згодом зв'язок повністю зник. Четвертий місяць окупації. Людям, які залишилися в інформаційній ізоляції, розповідають, що Харків і Київ захоплені, що Україна капітулювала, що руський мір у Харківській області тепер назавжди.
Главное – это люди. Да. И то, что Россия здесь навсегда. Люди должны это чувствовать.
Ну а мы еще раз хотим сказать, что Россия здесь навсегда. Все, давайте начинаем работать.
І чутки спеціально починають поширювати через тих, хто привозять людям гуманітарку. Їх, напевне, навіть інструктували, адже всім казали те ж саме.
Ми тут надовго будемо. Покращимо ваше становище.
Причому, коли по російському телебаченню розповідали, як сильно допомагають людям,
Росгвардия совместно с сотрудниками МЧС доставили в город более 80 тонн гуманитарной помощи.
то насправді робили це лише для картинки, нарікають місцеві.
Ну, були якісь кореспонденти, тут же так. Це коли давали оцей пакуночок там. Ну, фотографувалися там, так. Ну що, це біда.
Отримати інформацію, альтернативну тій, що повідомляють із Москви, дедалі складніше.
Нас годували іншою інформацією, і тут все передавалося російським каналом. Вони розповідали, що ми просуваємося, а ми там то взяли, то взяли, то взяли, ми стільки-то знищили літаків, стільки-то знищили наших солдатів українських, що ось російська армія сильна.
Ольгу Польову, директорку дитячого садка в Ізюмі, виручав старенький радіоприймач. Але для нього потрібні батарейки, а це вибір – купити або їх, або хліб.
Придбали батарейки, тому що потрібно було або те, або те. Вони були дуже дорогі. Одна батарейка 80 гривень коштувала. Це все було у темряві. Всі шторки дуже щільно закривали, тихесенько, вмикали на половину гучності і слухали. Ми слухали з чоловіком тільки вдвох. Про це нікому не казали, бо це було небезпечно. Могли прийти, могли забрати радіо, могли забрати і чоловіка, і мене.
На повну гучність можна було слухати лише дозволені станції. До початку літа тут налагодили ефір російських «Радіо Жизнь» і «Харків Зет».
Знаєте, багато хто зламався, бо не було ніякої інформації. І вони доносили те, що їм треба було.
Щоб до новин було більше довіри, адже навіть по вимові чутно, чи це московський диктор, чи ведучий, чи свій, ефіри вели звідси ж.
Це було місцеве мовлення. Хто саме це робив? Напевно, хтось із місцевих міг брати участь у цьому. Команда, як така, була у росіян. Вони це робили з різних причин. Для того, щоб дезорієнтувати людей на окупованих територіях, для того, щоб не було супротиву окупантам.
І радіосигнал з Києва, який вдавалося вловити, приносив людям не тільки новини. Він давав їм надію.
Знаєте, ця коробочка, це, не знаю, це наша надія, наша віра. Це був якийсь стимул, ну от, до боротьби.
Але дізнаватися хоч щось з великої землі пощастило небагатьом.
Вихователька Анна Кобець жила в повній ізоляції. Щойно біля її будинку вибухнув перший снаряд, вона разом із сім'єю переїхала до цього бомбосховища.
У цьому підвалі було більше 250 осіб. Лежали ось тут, навіть на другому, навіть на третьому поверсі, тому що місць не було. А ось тут, в цій кімнаті, жила я. Зараз я вам покажу. Тут ще стояло ліжко, спала донька, на столі був матрац, і вона спала прямо на столі, тому що не було місця нам тут вчотирьох. Тут я прожила півроку разом зі своєю сім'єю, всю окупацію.
Зв'язку не було, інтернету теж.
Новини не доходили. Доходили, можливо, хтось щось казав, ось люди приходили в гості. Більше ми нічого не розуміли, що відбувається.
Тих, хто міг зруйнувати цю змальовану ЗМІ віртуальну картинку, вважали найнебезпечнішими. Уже знайомого нам блогера Анатолія Гарагатого, хай би як він не ховався, знайшли. Схоже, хтось здав. Його привезли ось сюди, до поліцейської дільниці Балаклії, яку перетворили на катівню. Рік по тому він знову заходить у ту ж камеру, де його утримували.
Боже мой, знакомые места.
Боже мій, знайомі місця.
Меня привезли с мешком на голове вот сюда, в третью комнату.
Мене привезли з мішком на голові, ось сюди, в третю кімнату. Зняли мішок.
Сняли мешок, открыли дверь, я зашел сюда.
Відкрили двері, і я зайшов сюди.
А здесь было 7 человек.
Тут було 7 людей.
Сидело здесь по нарам.
Сиділи тут по нарах.
Злость. Тут їх
Злість і ненависть.
ненависть. Мене слова нема.
У мене слів немає.
Тут я був 100 днів.
От тут я був 100 днів.
Він і досі пам'ятає все до найдрібніших деталей. Думав, живим звідси вже не вийде.
У кімнаті шестеро людей курило, а я веду здоровий спосіб життя.
Вот здесь было 8 человек, и 6 человек курило. А я веду здоровый способ жизни. Я не мог выносить. Вот это я стоял возле этого окна и выглядывал в это окошко 100 дней, дышал воздухом.
Це було нестерпно для мене. Я стояв біля цього вікна і дивився.
Вот так выходили мы на допросы.
Ось так виходили ми на допити.
Если, не дай бог, проскочит украинское слово, били электрошокером или битой.
Якщо, не дай Боже, проскочить українське слово, били електрошокером або битою.
Пытали, конечно.
Катували, звісно.
Хотели, чтобы я на них работал, чтоб снимал то, что они скажут, и выкладывал у себя на канале.
Хотіли, щоб робив, щоб знімав те, що вони скажуть. І постив у себе на каналі.
Так, хвалив російську армію. Путіна. Абсурд.
У цій сусідніх камерах тримали тих, хто не вірив тому, що кажуть по телевізору, і насмілився сказати про це публічно.
Вони хотіли, щоб всі думали так, як вони. У них Радянський Союз був і повинен бути.
Півроку окупації. За цей час майже зачищено всі альтернативні джерела інформації.
В Харьковской области выдали первые российские паспорта.
Залишалися хіба що месенджери, які не відключити. Тому і з'явилися телеграм-канали, які вдають себе за українські, пишуть нібито від імені України. Але повідомлення викладали ті, що потрібні Москві.
Казали, що будуть тут завжди, що України не буде.
Головна мета полягала у тому, щоб перетягнути на свій бік тих харківчан, які сумніваються, це перше. Друге, для того, щоб деморалізувати тих, хто міг чинити спротив.
Уся ця машина пропаганди зупинилася в одну мить, коли російські війська внаслідок несподіваного контрнаступу ЗСУ відступили з цих територій.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Ура!
Анатолія випускають на волю. Він, як і інші наші герої, зізнається, запам'ятав ці дні назавжди. Адже для кожного з них закінчився період страху. Період, коли правду так складно було відрізнити від брехні.
Вдома зустрічала кохана дружина Наталочка. Зараз я працюю і не боюсь, що я зніму щось не так, щось не те і потраплю на підвал.
Знаєте, ми здихнули вільно. А тепер новини ми читаємо в телеграм-каналі. Вільно, спокійно.
Усвідомлення того, що це вже все, Ізюм, Україна, це відчуття не передати. Ми плакали, у нас були сльози радості, бо слів просто не було. Ну, радіо – це невід'ємна частина нашого життя. Ми слухаємо його й понині. Без нього вже не можемо.
Нарешті додзвонились ми до дітей. Я кричу: «Ура! Нас звільнили!» Навіть не віриться, це було як у в'язниці. Скажи?
Так, це точно. А особисто я свободу відчув. Я можу спокійно займатися тим, що хочу. Дивитися телевізор, дивитися свої українські канали.
Я нарешті зрозуміла, що більше немає страху, що не треба боятися і не буде більше брехні.